Я Анжеліка Павлюк, учениця 7 Г класу Одеського ліцею номер 24. Україна – це мій дім, де колосяться поля, живуть добрі люди, тут шанують традиції, рідну мову та історію. Я люблю її за красу, пісні і добре серце. Я вірю, що Україна переможе. Я презентую свій виріб ляльку-мотанку, символ української культури. Мотанка – символ добробуту, добра і надії, виконувала функцію оберегу людської долі. Створювала таку ляльку лише з щирими почуттями, тому що вважали, що вона має потужну енергетику і оберігає оселю і кожного її мешканця.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом вся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, не, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть куття у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом вся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, не, колядуй, Україно, колядуй, земля.